Доброго мирного дня, міцного здоров'я і хорошого настрою, і тільки хороших новин. Так. Моя стюардеса прийшла чухатися. Люба стала з телефоном, бачите, як файно висмаляні роги. Нігде навіть знаку нема, що там були роги, тільки ями осталися. Оце професіонал робив свою роботу. О, так що ось так. Що, що, бери їж, бери. А ні, бери, лягай і лежи. Так, а ми поговоримо про кози. Хто ще не підписався, підписуйтеся на мій канал «Я і мамині тваринки», «Я і мої кози», на канал моєї доці Олі «Життя в Польщі». І будемо всі разом спілкуватися. А я буду відповідати. Чого я перейшла з корів на кози? Там в мене є відео старіше. Вроді на каналі «Я і мої кози». На цьому каналі. Ну, кажуть, не можуть знайти, розказую. <clears throat> Бо корову тримати це є тяжко, затратно і невигідно. О. Ще, може, хто живе близько міста, що недалеко їхати, завіз місто продав, ну, то ще так. Ну, так як тут у нас в селі, молоко на бочку здати по сім гривнів, я рахую, що це зовсім невигідно. Ладно, якщо сім'я велика, самі, що, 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 тобі ножку? Ну давай, буду чушкати. Давай. Ну давай вже, давай. Ну даєш, ні? Ну як хочеш. О. <laughs> Ти, мазуля. Якщо сім'я велика, є кому працювати, що не наймаєте все. Полічіть. Скільки для одної корови треба? Це при тому, що якщо солому... Ой, божечко, чого ж ти так не фокусуєшся? Це якщо солому і сіно свого не робити, а купити. Це я так кажу, бо я купляю, це я розказую, бо тоді я там розказувала, що своє мати, ну, в мене ми накошували своє. Ага. Зайти і почухати. Ну, ти таке паскудниця така. Давай. Давай вже ту лапу, давай. Давай вже, давай вже її сюди, буду чухати. Ай, ай, яка балдеж. В гарджолу витягнула. Киця, ну чого ти лізеш під нього і обісиш? Це при тому, якщо купляти сіно і солому, щоб не сіяти свої. Ось, будемо балакати так. Бо я купляю для кіз сіно, солому, тільки суто те годівля. Для моїх кіз, отих всіх, що в мене є, мені двадцять соток города хватає. Посіяти буряк, щоб вони мали що їсти у ті мої мазульки, <laughs> ригідзульки. <laughs> Ось. І гарбуз, картопля, морква. Хто дивиться мої відео, знає, скільки я сію картоплі, <laughs> скільки сію моркви, гарбуза, все, все вони всі бачать всі. Все, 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 почухалася. А, все, ну як хочеш. Ось. Так що ось таке діло. Це їм всього хватає. Ну і ми собі маємо ще, крім того, все їсти. І вони прекрасно себе почувають, кози доглянуті, гарні, жирні. Чекай, не бійся, ти от куди витягуєш вже те сіно, га? Вже під себе тягнеш, мордо ти. Вже вона повитягувала. О. І вони мають що їсти. Все в них смачно і все в них ситно. І все є, і капуста є, і морква, і все. Для корови треба тільки для корови одної сіяти двадцять соток буряка. Ну, хоча б бідних п'ятнадцять, щоб був гарний буряк, щоб корові хватило е, ціле, е, цілу зиму їсти, щоб було що. Ну, ще по барабоях посадити гарбуз, і взагалі буде супер. Це якщо тримати корову, а не козу замість, е, що зветься коровою. Це, щоб корова вам дала тридцять літрів молока, її треба добре годувати. Ну, може, зараз є там ті корови другі породи, які, які дають більше молока, їдять менше. Може є, я зараз ні, я за там той час, як я годувала корови, я тримала, я знаю, що то таке. Ось. <clears throat> Що ти хочеш? От що? Ось. Скільки їй треба всього дати? Ну, соломи треба купу купити. Е, сіна теж багато треба, бо корова їсть багато більше. І це, виходить, невигідно. А якщо та людина, яка все має... Ану, втештеся! Все має купити, ну, все наняти, щоб її зробили, по-перше, щоб посіяти город треба наняти, щоб зібрати треба наняти, щоб повозити треба наняти. І скільки то треба всього вложити, скільки грошей заплатити, то може лучше зразу готову, готову продукцію, тобто готове молоко купити. Ось. <clears throat> Тим паче, щоби пасти. Ну, от, от, от така дурна манера. Залізе то під того козла, то під ту корицю залізе мені візьме. І все її не так. От сама не знає куди. Тобі що, ланцюга вкоротити, щоб ти така вредна не була, га, кицуня?
Ось такі справи. Так що тут же треба дивитися по тому, що ви, ну, що ви рахуєте, що вам вигідно. Мені, наприклад, вигідно кози. Так само по пасовиську. З козами я зайду в ліс, зайду в любі хащаки, корчаки, так як все зараз заростає кругом, і кози напасуться на гілячках. На соснині, на гілячках десь якась травичка, вона напаслася. Корова вам на тому не напасеться, їй треба напасти добре. Ось. І щоб її напасти, треба мати де. То ще добре, як хтось молодий пасе, має здоров'я за нею бігати по горбках і скрізь і всюди, бо корова таке створіння, куди захотіла, туди пішла, так і цулька. От. А кози, наприклад, мої кози, каже, о, стільки кіз, треба мати здоров'я їх впасти. Це я жену кози, щоб відпочити. І ніяк більше. Я їх вигнала, попасла, я де, куди я захотіла, туди я з ними пішла. Я вперед, вони за мною. Ось. І все прекрасно, вони напаслися, прийшли додому. Сказала додому, всі до мене прийшли, цукерочки, смаколики з'їли і пішли всі додому. Ось так. Так що ось такі то справи. От. А з коровою то так. Це одна моя на тисячі бути така корова. Була в мене колись така корова. Моєму чоловікові дали, як ми перейшли сюди в хату, батьки. Ось. <clears throat> То <clears throat> вона за мною ходила. Це таке було. От. Якщо я пасла, я лягала, лежала, то вона від мене нікуди. І ніхто її другий не міг пасти. Дуже тяжко було таку корову перевчити. Ось, щоб вона зі всіма паслася, ні з ким не хотіла. Ось таке діло. Так що всяко є в житті, але в основному корова це є корова. Куди захотіла, туди поперла. Ось. Ось такі справи. Ну і годувати багато більше. А вам рішати, що вам вигідніше. Мені, наприклад, легше ось ці всі кози тримати. Молока я маю багато, сир, сметану, масло, бо кажуть, о, корову тримаєш, то є сир, масло і сметана, а від кіз нема. Є і від кіз. Прекрасно. Сира, сметани і масла. Ну що, ну вилізай вже, вилізай. Ну вилізай. Ой, божечку, з тобою. О, вже виліз на руки. Вже виліз на руки. Ой, то мазун, захотів і нині мазатися. Ось. <clears throat> Так що ось такі то справи.
І є і сир, і сметана, і масло, і тверді сири, і все є. А від корови я твердих сирів тоді не робила, бо я не мала часу. Ось. І такі то справоньки, як то кажуть. Треба, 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 все треба зважити, полічити, щоб все зробити. Ось. Ага, я сиджу, а тебе не чухаю за ногу. Не піду. Я чухаю кота сіла. Ось такі то справи. Не буду я тебе чухати. Ото так бере ногу підносить, щоб я її вже чухала. То то вона вже хоче. Бери і чухайся сама. Ось такі справи. Так що гний, не буде гною. У мене від кіз теж є гною. Просто треба трошки більше, <clears throat> як сказати, трудитися. Але якщо одна корова, то від неї теж гною не набереся. Від тих всіх кіз буде більше гною, як від тієї одної корови. Правда, кицуня? Правда, мазуня. Ось. У мене від кіз, ну, за рік ми вивозимо два здорових прицепи гною і є гній. Ось. Далі докуповуємо трошки міндобрива, додаємо, під гарбуз трошки сипемо, під буряк. Ось, але і якщо, і якщо для корови тримати город, то теж треба буде більше міндобрива, бо, як сказати, більше города треба садити, а корова більше гною не дає від одної корови. І тоді <clears throat> автоматично більше треба робити вже. Ну і як ти під нею лягаєш, кицю? Автоматично треба вже більше міндобрива купляти, ще одна затрата. Так що ось таке діло. Ось такі то анекдотики. Ось, хай Бог дає, щоб всі, всіх було добре, щоб всіх все було прекрасно, щоб ваші кози здорові були. А вам лічити, що вам вигідніше тримати корову, чи козу, чи що б то не було. Ну, наприклад, для мене козяче молоко я можу пити, сир, сметана, масло, все я можу їсти. Ну, я піджелудочна любить козину продукцію. І м'ясо, ну все. А, а коров'яче я не можу. Молоко пити, ні сметани їсти, нічого. Хіба сироватку або обезжирене кисле молоко. Іди щасливо. От. Так що ось такі то справи. Коров'ячого я не можу тієї продукції їсти. Ну, а зазвичай старші люди вже, вони теж коров'яче не можуть їсти, кажуть, і проблеми з желудком, і все, не можемо їсти. Вона не пішла до хати, вона до школи пішла, сиди. Ось. Так що ось такі то справи.
Ай, ще щось хотіла сказати. А, тепер ще за, по м'ясі. От мої кози приведуть, хай, хай навіть по одному козеняті. Ну, вони побільше, по двоє, по троє приводять. Але я кажу, хай навіть по одному. То скільки кіз, скільки буде козенят, скільки можна зробити на м'ясо? Ось. Багато більше. А корова привела одно теля. І, і скільки з нього буде м'яса? А я маю собі постійно свіже, <clears throat> хороше м'ясо, яке не зрівняється там ні з якою свининою, ні з чим. Дуже смачне м'ясо і корисне, ось, як яловичина. Або, а, а деякі, деяких я читала, що воно ще корисніше, чого злякався? Корисніше за яловиче. Ось, особливо, коли козлики кастріровані молоді, то в них ну, м'ясо ще багато корисніше, ніж з яловичи, ну, яловичини. Так що ось таке діло. І вам рішати, що ви хочете тримати, що не хочете, що вам легше, що вам не легше. <clears throat> Я тримаю те, що нам легше. І я дуже задоволена своїми козульками, мазульками і, і їхнім, їхніми надоями, їхніми результатами. Так що всім всього самого найкращого. Я кота вже нагладила, він вже втишився, вже намурзався. Буду йти до хати працювати. А вам всього самого найкращого. Ой, вибачаюся, спати хочу, бачите. Так що ось такі діла. Ладненько, буду я завершувати відео. Якщо ще якісь питання є по утриманні кіз, питайте, з радістю поділюся, або на стрімі розкажу, або в відео розповім. <clears throat> Поступово стараюся на всі коментарі відповідати. Хіба я його не побачила, що мені YouTube не показав, то я можу не побачити. А так, а так все, все прекрасно. Так що гарного вам дня і міцного здоров'я. Хто ще не підписався, підписуйтеся. Ось, при можливості не забувайте поширювати мої відео в других соцмережах. Всім всього самого-самого найкращого. Миру, спокою і... Чекай, чекай, хочу сфоткати, ну не, не, не лізь. <laughs> Ай ти мазун мій. От мазуняка котяка. Собаки сплять, наїлися і сплять. Погода негарна сьогодні, дощ у нас зараз вроді перестав, нема. Ось таке. Все, всім па-па. До слідуючого відео.